Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю тридцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні вітрильні аркани Таро, колода, яка дуже подобається постійному глядачеві Євгенію, а епіграф буде з цієї легендарної зеленої книжечки, що ж випаде сьогодні. <clears throat> Очищение сердца приводит к высшему благу, вечной жизни и глубочайшему покою. Созерцай свои силы, желания и связи с миром. Это поможет тебе осознать свои обязанности и пути дальнейшего развития. Когда одна идея полностью заполоняет ум, она со временем обретает плоть и овладевает телом. Разум божества невозможно познать иначе, как подобным ему разумом. Мудрость, постигаемая в безмолвии, есть материя и чрево, из которого рождается человек, тогда как семя есть подлинное благо. Готовь себя к тому и сделай так, чтобы мысль твоя была чужда иллюзиям мира. Ось такі давньоєгипетські висловлювання сьогодні вам випали. Що ж стосується тридцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Ну а от якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу теж буде карта для вас за днем народження, знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга карта загальна карта дня і третя за днем народження. І поставити одну вподобайку за три карти – це вже не так багато. Що ж, пропоную вам налаштуватися на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, Один. Розпочинаємо з близнюків, бо саме зараз іде цей знак, можливо, ви святкуєте свій день народження, з чим я вас і вітаю. Чого очікувати близнюкам? Карта смерті, хоча образ не досить такий лагідний, смерть, але в Таро це дуже вагома карта, вона каже про те, що сьогодні гарний день для будь-яких змін, для трансформації, як внутрішніх, так і зовнішніх. Сьогодні ви можете вийти з тієї в'язниці, в яку самі себе загнали. У цьому вам допомагає саме планета Сатурн, бо ця карта якраз і зв'язана з Сатурном. Гарний день для магічних операцій і для змін. Можливо, треба піти до перукаря, якраз зараз молодий місяць, і волосся краще доглядати саме у цю пору. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий відлюдник дає вам можливості. Він відкриває нові якісь обрії, нові горизонти, до яких ви можете дійти. Сьогодні ніщо вас не стримує, тому не займайтеся безпреділом, бо насправді ця карта перегорнута каже про те, що людина втрачає розум і починає робити щось досить божевільне. Тому будьте обережні, не займайтеся безпреділом, а те, що ви сьогодні можете вийти зі скрутної ситуації, це треба покладатися на власну інтуїцію, вона вас не підведе. Головне, що ніхто не зможе вам нічого сьогодні забороняти робити. Ви вільні у своїх діях, ви вільні у своєму вибору. Далі представники знаку Лева. Карта зірки – це емоції. І зрозуміло, чому ці емоції, бо, напевно, багато людей, особливо дівчат, сьогодні будуть закінчувати школу, будуть виходити з останній раз з школи і отримувати теж емоційне задоволення. Ким би ви не були, яким би віком у вас не був, який вік, все одно для вас сьогодні день <clears throat> досить позитивний, він пов'язаний з емоціями, з позитивними емоціями. Хтось з вас отримує гроші, хтось з вас зустрінеться з людиною, яку кохає. В цілому, якщо ви будете тримати під контролем емоції, вони вас не підведуть. Далі представники знаку Діва. Перегорнутий диявол – це гарний показник. Сама карта досить погана, вона каже про якісь фатальні ситуації, які сьогодні з вами не стануться. Єдине, що слідкуйте за внутрішніми демонами, не дозволяйте їм руйнувати ваше сьогодення і ваше майбутнє. В цілому день фартовий, можете навіть ризикувати, ризик в цей день виправданий. Далі Терези.
Ваша карта випала, правосуддя, Феміда, Justice, але випала перегорнута, тож будьте обережні, сьогодні ви погано використовуєте свої дані, які вам дані при народженні. Навпаки, ви сьогодні не врівноважені, ви можете сьогодні нервувати, контролю немає над емоціями, тому і є ось така розбалансировка. Хтось з вас навіть знаходиться на межі нервового зриву, тож тримайте свої нервішки, вони вам ще знадобляться у майбутньому. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнута колісниця каже про те, що їхати сьогодні точно нікуди не треба, бо колісниця – це неможливість просуватися вперед. Це якісь помилки, які ви можете сьогодні зробити, бо лише на помилках ви можете чомусь навчитися. Також це розтрати. Ви можете піти і купувати більше, ніж ви те бажали. Саме купувати, а не купляти. Бо багато на вулиці я чую це слово, мене аж коробить від цього слова. <clears throat> Тож використовуйте в цей день правильні слова. Не треба сьогодні особливо сперечатися з людьми, бо є люди мудріші за вас. Також для вас сьогодні гарні, не дуже гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі стрільці, перегорнуті закохані, вибору у вас особливого сьогодні немає. Сьогодні є навіть якась безвихідь. Якщо ви щось планували на цю п'ятницю, треба все-таки робити, не експериментувати, намагатися в цей день бути відвертими та чесними. Від вашої чесності багато чого залежить. І також для вас цієї п'ятниці погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі козироги. Перегорнутий папа – це Тот, Гермес Трисмегіст, Ієрофант, Меркурій. Це гальмування, це якийсь поганий настрій, це, можливо, проблеми з тиском, зверніть на це увагу, не зловживайте сьогодні алкоголем, знайте свою межу. І сьогодні не той день, коли вам треба поспішати. Якщо ви будете повільними, якщо ви будете навіть трошки гальманутими, це надасть вам на цей день певних плюсів. А якщо будете поспішати, підписувати якісь незрозумілі договори, то можете отримати фіаско врешті-решт. Далі представники знаку Водолій. Всесвіт. Дуже гарний результативний день. Сьогодні ви можете поставити крапки над тими справами, які вже тягнуться не один рік. Сьогодні може закінчитися довготривалий етап, і ви можете отримати певні результати, певні бонуси від своєї діяльності у минулому. Це Всесвіт, карта нагород, карта перемог, тому маленькі перемоги у вас сьогодні цілком можливі, і ви сьогодні щось накопичуєте. Що це гроші або якісь Додатковий досвід, я не знаю. Космічні закони з вами, і вони працюють у цю п'ятницю на вас. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі риби. Перегорнута імператриця – це матеріальні втрати, проблеми зі здоров'ям. Зверніть на це увагу. Не напружуйтесь, не треба сьогодні працювати заради грошей. Працюйте заради задоволення і пам'ятайте, що фізичний стан у вас цієї п'ятниці незадовільний. Якщо ви автовласник, рекомендую вам не сідати за кермо власного авто. Далі овни. Перегорнутий місяць, інша назва цієї карти сутінки, це гарний показник. Ви сьогодні отримуєте певну ясність, певні відповіді на ті запитання, які вас давно вже хвилювали. Ніхто не зможе вас надурити, бо у вас гарно працює інтуїція. Також цього дня дуже погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І нарешті тільці. Імператор. Це планета Юпітер, яка нещодавно була у Тільці, зараз вона вже далеко-далеко полетіла, скоро вона буде зовсім в іншому знакі, вже в Раці. Але для вас це показник того, що все залежить від вашого оточення. Якщо ви працюєте в цей день, то співробітники ваші будуть задоволені вами, і ви навіть можете отримати якісь добрі слова чи навіть премію від керівництва. Якщо ви сидите вдома, сьогодні до вас прийдуть обов'язково якісь гості. Сьогодні для вас важливо спілкування, важлива підтримка суспільства, підтримка ваших рідних. І загальна карта дня на тридцяте травня – перегорнута сила. Це не досить гарний показник, особливо для військових, особливо для спортсменів, для людей, які важко працюють. Економте свої сили. Сьогодні день, коли ресурси відходять, а не приходять. І також для чоловіків, особливо для військових, натяк на те, що ви можете зіткнутися з тією силою, яку побороти буде дуже важко. Але якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача і захист, вдягайте або золоті якісь прикраси, або щось жовтого кольору. І оскільки у прапорі України є жовтий колір, прапор України також надійний захисник цього дня. Що ж стосується самого дня, тут з першого погляду можна побачити, що майже всі карти випали перегорнуто, тільки три карти випали прямо. Це для левів, для водоліїв і для тільців. Для всіх інших представників інших знаків не досить гарний день, тому зверніть на це увагу. Але і великих втрат в день особливо не буде.
Можливі якісь незрозумілі явища вже в ніч на суботу, тридцять перше травня, після опівночі і до другої, третьої години ночі є якась небезпека. Але і карта сили перегорнута каже про те, що сьогодні не слід застосовувати фізичну силу і не слід намагатися якимось чином владнати конфлікти. Навпаки, ви можете привести все в більш ганебний стан, тому якщо ви посварилися з кимось, краще помиритися іншого дня. Сьогодні вас ніхто не зрозуміє. А я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, колесо фортуни, сфінкс в прямій позиції. Що ж, сьогодні фартовий день. Ризик виправданий. Ви сьогодні виграєте, навіть якщо ви не знаєте правил до тієї гри, в яку ви граєте. Рекомендація вам сьогодні бути на піднесенні. Якщо треба кудись їхати, їдьте. В дорозі вас очікує обов'язково успіх. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції. Сьогодні день жертовності. Чим менше ви будете думати за себе, а більше думати за інших, тим вам буде краще. Якщо ви бажаєте цього дня робити якісь серйозні справи, пов'язані з заробітком, то можете все втратити, вас можуть розвести. Що стосується здоров'я, також зверніть увагу, якщо щось вас хвилює, краще або прийняти пігулку, або записатися до лікаря, щоб не запускати хворобу. Далі. Якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Вам випав крокодил, він же блазень, в перегорнутій стадії це гарний показник. Нічого поганого з вами не станеться, навіть якщо ви будете робити якісь помилки цього дня, помилки не смертельні. Блазень, він же крокодил, рекомендує дивитись на життя з гумором. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції або пробудження мертвих – це карта повторень. Сьогодні щось може повторитися з вашого минулого, але вам дається шанс все зробити не так, як того разу. І ви сьогодні дуже позитивні по відношенню до рідних, по відношенню до близьких, і вони також вам допомагають у цілому. Нічого нового відбуватися особливого не буде, не гарного, не поганого. А от якщо ви постійно знаходитесь у якомусь русі, займаєтесь однією ж тією самою справою, то сьогодні гарний день. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби.
Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, помірність – це одна з ваших карт, бо у цієї карти число п'ятдесят, а ви п'ятірка за днем народження, це ініціативність. Ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно. У вас сьогодні є янгольський захист, але не забувайте поговірку «на Бога надійся, а сам не плашай». Тож рекомендую вам сьогодні раціонально використовувати цей час, зробити багато справ. Єдине, чого буде багато спілкування цього дня. І ще вам пощастить, особливо, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала перегорнута розбита вежа, і це позитивний момент. Ніяких руйнувань особливих сьогодні не буде, ніяких катастроф не буде. Єдине, що можуть з вас збити, це вашу корону. Якщо ви надмірно пихаті, ви можете отримати сьогодні і таку ж відповідь. Що стосується відновлення стосунків, непоганий день саме для цього, для ремонтів, для будівництва і для відновлення чогось того, що ви втратили. Єдине, що будьте особливо обережні цього дня, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Верховна Жриця в прямій позиції – це непоганий день, перш за все, для жінок, бо це жіноча янська енергія, вона якраз пов'язана з місяцем. Місяць зараз зростає, тож сьогодні гарний день для зустрічей, для знайомств і для партнерських відносин. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, маг в прямій позиції – це чоловіча карта. Якщо ви чоловік, вам сьогодні обов'язково пощастить, бо це сонячна енергія, вона пов'язана з творчістю, з починанням, з зачаттям. Тож, якщо у вас є закохана у вас дівчина чи дружина, сьогодні велика ймовірність того, що у вас вдасться її запліднити і чекати потім на дитятку. Бо дитяток зараз все менше і менше, людей все менше і менше. Сподіваюся, що цього року це все закінчиться, як на то і вказували минулого року Таро і кубики. Ну, залишилася одна карта. Для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це сонце в прямій позиції, дуже позитивний аркан, він пов'язаний з внутрішньою енергією, яку ви розповсюджуєте навкруги себе, з дітьми, яким більше треба приділяти своєї уваги, і з грошима, які обов'язково сьогодні до вас прийдуть. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки.
Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали вітрильні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.